Тремулінас. Подача. Удар Ярмоленко. Гол! один нуль! один нуль! Динамо виходить вперед! Який же важливий м'яч забиває Андрій Ярмоленко. Дуже багато розмов велось про слабку реалізацію гольових моментів динамівцями. Ярмоленко. Беланда. Мбокані в дотик. Беланда. Небезпечно! М'яч в воротах! два нуль! два нуль на користь Динамо Київ! І Беланда приймає привітання від партнерів по команді. Але, по-моєму, там був автогол. Ну, зараз подивимось. Павла отримує м'яч на лівому фланзі. Подача! Коваль. Ні, удар! Гол! Гвідо Бургшталер. Гвідо Бургшталер замикає дальню. Динамо пропускає швидкий м'яч у другому таймі. Але нічого в оборонній роботі теж Аруна сьогодні команді не допоміг. Удар по воротах Коваля два два! Я не вірю в це! Ну як так можна? Трімель! Та яка різниця хто?